Всім привіт, хлопці! Поїхали розбирати свіжі новини. Педі Пімблет прокоментував свій бій з Фергюсоном, цитую його слова. Для мене цей бій – це безвиграшна ситуація, і мені начхати, хто що скаже. У Тоні серія з шести поразок. Коли я виграю, всі скажуть, що це ж Тоні, він вже на пенсії. А якщо програю, хоча я не думаю, що це станеться, всі скажуть, що я програв Тоні, з яким вже давно покінчено. Так що для мене цей бій зовсім невигідний, але, як я казав раніше, я не відмовляюся від поєдинків. Мені назвали Фергюсона, і я підписав контракт. Б'юся з легендою, майбутнім членом Зала Слави. Я дивлюся на це саме так. Буде великим задоволенням розділити клітку з такою легендою, закінчив Пімблет.
Вісім або три.
Я думаю, всім зрозуміло, чому Пімблет прийняв цей бій. Бої Тоні дивляться навіть ліниві, він все ж таки реально легенда, і прокачати свою медійку з ним – це мила справа. Але дійсно, якщо Пімблет програє, лайна на нього накидають, дай Боже. Тим не менш, для нас це потенційно крута заруба. З кожним наступним боєм Фергюсона ми сподіваємося, що він повернеться на свій минулий рівень. Але якщо програє, це вже буде сьома поразка поспіль, і це вже велике питання, що далі. Джамал Хілл похвалив Аспінала та попередив про плани на майбутнє. Я думаю, що Том справжній жеребчик. Це нова модель того, яким має бути важковаговик. Я в будь-якому випадку хочу закінчити свої справи в напівважкій, а потім піднятися і зустрітися з ним. Так що, Том, готуйся до зустрічі, сонечко. Хілл дуже впевнений у собі, подивимося на нього у бою проти Перейри. Завжди після таких заяв головне не заснути, а Перейра дуже добре знає співати колискову. Сам Хілл не боїться і вже навіть намалював картинку цього поєдинку. Цитую його слова. Запам'ятайте мої слова, я не збираюся переводити його вниз і не збираюся боротися з ним. Я буду битися з ним в стійці і нокаутую. Після того, як я зроблю це, я кину це в обличчя кожного з вас, хто проявляв до мене зневагу. Я кращий в своїй ваговій і один із кращих у світі, закінчив Хілл.
Вісім або три.
Хілл перемагає суперників, тільки встигає їх йому подавати. Я жартую, звичайно. Ми тільки за, аби бій був в стійці, я думаю, це буде цікаво. Нганну знову підняв питання платні в ю еф сі на початку кар'єри. Останні три роки у мене були труднощі по контракту, тому що я не хотів підписувати нову угоду, яка гарантувала мені більше гривень, але їх все рівно було недостатньо. За бій з Ф'юрі я заробив більше, ніж за все життя, за всю кар'єру. Навіть за свій наступний бій в ем ем а я би отримав більше, ніж за всю кар'єру в ю еф сі. Ви повинні розуміти, що на початку моя зарплата була в районі десяти тисяч гривень за бій, але навіть після десяти боїв ти живеш від зарплати до зарплати, розповів Нганну.
Вісім або три.
Ми вже неодноразово чули про мізерні зарплати у прелімів в ю еф сі. десять тисяч за бій у прелімів для Америки – це смішні гроші. Ти ж не кожен тиждень б'єшся, а тобі потрібно десь жити, платити за їжу, за тренування, тренерів і так далі. Недарма дружина Конора розповідала, що на початку кар'єри оплачувала йому зал, тому повага Нганну, що зміг піднятися на такий рівень. Ну і ще дещо про Нганну. Світова організація боксу дабл ю бі сі прийняла рішення внести його на десяте місце в рейтингу важкої ваги. Потенційно у нього відкривається багато можливостей, але поки що він націлений на Джонса, цитую його слова. Причина, по якій не відбувся цей бій – ю еф сі. ю еф сі відповідає за те, що бій так і не відбувся. Я вважаю, що цей бій треба організувати. Я повернуся в пе еф ел і попрошу їх організувати наше протистояння, додав Нганну.
Дана вже сказав, що боїв з Пе Еф Ел не буде, а при будь-якому нагадуванні про Нганну в його присутності ним починає трусити, тому я не знаю, що повинно статися, аби бій організували. Дастін Пор'є відкритий до реваншу з Джастіном Гейджі. Я б точно погодився на третій бій з Джастіном, і ю еф сі триста був би чудовим варіантом, але подивимося, як все складеться. Якби я був на місці Джастіна і мені був би гарантований титульний бій, можливо, я б не хотів так ризикувати. Подивимося, але я точно відкритий до цього поєдинку, додав Пор'є. Пор'є раніше казав, що йому було важко погодитися навіть на другий бій з Джастіном, а тут він вже готовий на третій. Тим не менш, я б напевно подивився спочатку на Джастіна проти переможця пари Махачев Олівейра на ю еф сі триста, а потім розглядав інші варіанти. Конор Макгрегор націлений на ю еф сі триста, і суперник там цікавий. Так, я хочу цього, я впевнений, ми отримаємо дату. Ніхто нікого не затримує, багато чого проходить за кулісами, але всі зацікавлені сторони прикладають максимум зусиль, аби це сталося. На питання про суперника Конор відповів коротко: я б обрав Хабіба, він найбільший щур в історії ю еф сі. Я думаю, що шанси на те, що ми побачимо Конора на ю еф сі триста, дуже великі, а ось з Хабібом все зрозуміло. Чендлер, напевно, починає нервувати після таких заяв Конора. Дана Уайт розповів, як провів вісімдесят шість годин без їжі. Я провів вісімдесят шість годин без їжі, тільки на воді, і відчуваю себе просто неймовірно. Очевидно, я не лікар, але експерти сказали мені, що голодування з прийомом лише води може допомогти значно зменшити ризики розвитку раку, хвороби Альцгеймера та інших проблем зі здоров'ям. Проведіть своє власне дослідження і поговоріть зі своїми лікарями, але я категорично рекомендую це. Я думаю, що з рівнем лікарів Дани Уайта можна займатися подібним, але в нашому випадку це досить ризикова справа. Ну і протриматися вісімдесят шість годин без їжі – це сильно, мені точно було б важко. І ще декілька анонсів від ю еф сі. Вони назначили реванш Анкалаєва та Волкера на чотирнадцяте січня. Також було назначено реванш Блаховича та Ракіча на ю еф сі двісті дев'яносто сім двадцять першого січня. Такі були новини, хлопці, а я дякую всім за увагу, ну і почуємось.